Сьогодні вийшло два різних тайма. В першому таймі в мене було дуже багато запитань до футболістів, тому що ми домовлялися, ми то все не виконували. У нас був дуже поганий вихід з оборони, у нас було багато браку. Е, у нас не було гостроти впереді, ні агресії, тому е, дуже серйозна розмова була в перериві. І зовсім другий тайм показали, е, зовсім другу гру показали в другому таймі. Тому, в принципі, результат є такий, який він є. В принципі, результат непоганий, але хотілося б, звичайно, все-таки більше, щоб ми починали грати так, як починали в другому таймі. <clears throat> Ну, другий тайм, звичайно, другий тайм у нас були моменти, ми могли і забити. Я не бачив в другому таймі, щоб створив Олександрія якийсь момент. У них тільки за рахунок довгих передач, які били на нападаючого, високо підбирали. Там ми все виігрували, ми підбирали. Тому, в принципі, нам було це на руку. Тому що ми знали, що там високий нападаючий Сітало, фактурний, який цепляється, добре бореться, цепляється за м'ячі, але ми ту боротьбу виграли і в другому таймі немає запитань. Звичайно, були швидкісні контратаки, але треба все-таки, от нас є, бракує останній пас, і Адамюк здорово вривався, все-таки останній пас, щоб був удар. Так, в принципі, другим таймом я задоволений. Не думаю, що в тому. Звичайно, новий стадіон, перша гра, ми туди вже не тренувалися. І, звичайно, ну, не так хотілося перший тайм. Я, мені дуже важко зараз коментувати, чому ми так зіграли перший тайм. Віддали повністю ініціативу, дуже багато браку було, ми не могли вийти за центр поля. Це мене здивувало. Я зовсім другий, другий тайм показав зовсім другу гру. Я задоволений другим таймом. Якщо ми будемо так рухати, звичайно, у нас і прийде і перемога. В нас є футболісти, в нас є всі, він серйозно бойова одиниця. Так що всі будуть грати. У нас три заміни, ми три заміни нових гравців, тому що всі не можуть виходити. Я надіюсь на нього, ми на нього розраховуємо і в подальшому я надіюсь, що він нам тільки допоможе. Відчувалося. Я дуже радий, що прийшли болівальники, які за нас переживали, дуже багато приїхали з Рівному. Я дуже радий, я надіюсь, що все-таки буде ще більше на нашій стадіоні, але ми повинні тільки все це за рахунок своєї гри, щоб збільшувалася кількість болівальників.
Будь ласка.
Так бачимо, що рахунок нуль нуль стає улюблений для вашої команди. Чи погодитеся ви, якщо ви й далі, як дебютант прем'єр-ліги, будете грати так з більшістю нічиї? Чи хочете перемагати?
Ми тільки, зрозумійте, ми працюємо практично, ну, майже місяця немає. Це нова команда, зовсім нові гравці. Ще до, якщо до дисципліни в захисті, можна сказати, є питання, але ми все-таки йдемо від захисту до переду. Тому захистом я задоволений, звичайно, але більше треба креативу впереді. У нас ще шукаємо футболістів, тільки позицію, які могли б більше креативу додати впереді.